Президент США Дональд Трамп та перша леді Меланія Трамп прибули до Великої Британії з державним візитом. Вони зустрілись з королівською сім'єю. Тим часом проти політики Трампа влаштували мітинг. На стінах королівського замку показали відео, яке нагадує про скандальні зв'язки президента США. Більше про другий візит Трампа до Британії розповідаємо в цьому відео. Принц та принцеса Уельські Вільям та Кетрін зустріли подружжя Трампів у Віндзорі і супроводили їх на зустріч із королем Чарльзом III та королевою Каміллою. Трамп став першим американським президентом, якого монарх запросив удруге. Велика Британія підготувала для американського лідера парадний кортеж, артилерійський салют, військове авіашоу та бенкет. Як пише Reuters, це стане наймасштабнішим військовим заходом на честь державного візиту в історії Великої Британії. Напередодні британці протестували проти візиту президента США та скандували «Зупиніть Трампа». Демонстранти звинувачують британську владу в тому, що вони витрачають кошти на візит Трампа у той час, коли у секторі Газа відбувається голод та геноцид.
Його дії та бездіяльність спричиняють нестабільність у світі, руйнують світовий порядок, до якого ми звикли. Він міг би зупинити війну в Україні, він міг би зупинити війну в Газі, якби захотів. Я не розумію, чому він не хоче. Він найнебезпечніша людина у світі.
Putin's pocket. He's making the war in Palestine worse.
Він у кишені Путіна. Він погіршує ситуацію з війною в Палестині.
He's supporting Netanyahu, Christo-fascism in America.
Він підтримує Нетаньягу, христофашизм в Америці.
He's surrounded by ignorant sycophants who are just all about their money as well.
Його оточують невігласи і підлабузники, які також думають лише про свої гроші, і ще й скандал з Епштейном.
And the Epstein scandal at moment is a distraction.
Це огидно, особливо коли це просто повна зміна значення слова «тероризм» чи «правопорядок», тому що людей у цій країні переслідують за те, що вони тримають папірці, на яких написано, що вони підтримують ненасильницькі дії, щоб зупинити військову машину, яка чинить геноцид.
Disgusting, especially when it's just like a complete breakdown of like the meaning of like terrorism or law and order, because people in this country are being targeted for holding like pieces of paper saying that they support non-violent action to stop, like, allowed to come to the UK while he's supporting a country which has, like, yesterday the UN confirmed that they're like enacting genocide in Gaza.
А потім Трампу дозволяють приїхати до Великої Британії, поки він підтримує країну, яка, наприклад, це ООН підтвердила, влаштовує геноцид у Газі. Це просто смішно.
It's just ridiculous.
За день до прибуття Трампа до Віндзора на стіні Віндзорського замку протестувальники транслювали фото Дональда Трампа з загиблим американським фінансистом Джефрі Епштейном, якого засудили за зґвалтування неповнолітньої. Також Епштейн визнав себе винним в організації проституції.